Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо з вами розмовляти на тему державотворення. Бо питання державотворення – це основа всього, що відбувається в державі. В питанні розвитку, в питанні змін, в питанні покращення будь-якої ситуації в будь-якій галузі. Але для того, щоб це все відбувалося, має бути розуміння, що держава твориться в розумінні правильної роботи всіх гілок влади. Ми знаємо про те, що існує в Україні законодавча, виконавча та судова влада. Але дуже багато хто забуває, що також існує місцеве самоврядування. Це також є гілка влади, і вона є основною. Бо саме місцеве самоврядування – це основа всього того, що відбувається на території. Якщо ми прочитаємо в Конституцію України розділ 1, то ми зрозуміємо, що стаття 6 наголошує про державну владу в Україні, про законодавчу, виконавчу та судову. І стаття 7 Конституції України наголошує, що в Україні визнається та гарантується місцеве самоврядування. Тобто, для того, щоб це все відбувалось в дійсності, має бути розуміння у представників влади, що таке державна влада, як вона здійснюється, і, відповідно, питання окремо місцевого самоврядування. Бо, на превеликий жаль, в Україні немає державотворення. Я можу вам наводити багато дуже прикладів, але державотворення немає, бо якщо уважно прочитати статтю 6 Конституції України, то вона, на превеликий жаль, не відповідає своїй дійсності і не відповідала за весь період існування незалежності України. І, відповідно, також можна сказати про статтю 7, що в Україні не визнається і не гарантується місцеве самоврядування. Бо саме для того, щоб воно визнавалось і гарантувалося, треба, щоб виконували всі ті моменти стосовно законодавства. А це, в першу чергу, виконання тих повноважень, за які відповідальні сільські, селищні, міські голови. А це наголошено в главі 2. Тобто в цій главі зазначені всі ті питання, які мають бути виконані на місцях. І це мають виконувати обрані сільські, селищні, міські голови. Але, на превеликий жаль, цього виконання немає. Бо якщо казати про главу 2 окремо, то там більше 200 повноважень. І спитайте у будь-якого сільського, селищного, міського голови, все було виконано в повному обсязі, глава 2.
Якщо так, то тоді можна казати, що в Україні визнається і гарантується місцеве самоврядування. А визнання і гарантування місцевого самоврядування – це його розуміння і це виконання всього того, за що відповідальні в першу чергу посадові особи, відповідно органи місцевого самоврядування. Їх розуміння не тільки виходити і розповідати про бюджет, як він витрачається, про видатки, ні, а про те, що саме необхідно зробити на місцях в розумінні тих повноважень, які наголошені в главі 2. Ось тоді можна уявляти ситуацію і розповідати про місцеве самоврядування, про те, як воно визнається і про те, як воно гарантується, про те, що відбувається на місцях в розумінні розвитку місцевого самоврядування. А для цього треба аналізувати в першу чергу законодавство України. І, зокрема, якщо ми кажемо про місцеве самоврядування, це закон України про місцеве самоврядування. Є дуже багато моментів, які треба змінювати в розумінні законодавства, для того, щоб дійсно місцеве самоврядування визнавалось і гарантувалось. А на сьогоднішній час це тільки розмови про те, що воно визнається і гарантується. І у нас окремо є дуже великий перелік доказів, що в Україні місцеве самоврядування не визнається і не гарантується, на превеликий жаль. Але ми на цьому каналі розповідаємо всі ті моменти, які стосуються місцевого самоврядування на окремих прикладах. Якщо казати про державну владу в Україні, як наголошено в статті 6, то державна влада в Україні наразі не здійснюється, бо для того, щоб вона здійснювалась на засадах її поділу, як наголошує стаття 6 Конституції України, на законодавчу, виконавчу та судову, необхідно, щоб окремо була обрана законодавча влада, окремо виконавча і окремо судова. Чому я так кажу? Бо стаття 5 Конституції України наголошує про те, що народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Тобто народ має обирати окремо законодавчу, виконавчу та судову. І тоді можна казати про статтю 6, про її додержання, про те, що державна влада в Україні здійснюється. Якщо ми будемо обирати законодавчу гілку влади, окремо народ буде обирати, народ буде вибирати виконавчу гілку влади і народ буде обирати судову гілку влади. Ось тоді державна влада в Україні буде здійснюватися. А на сьогоднішній час, і якщо взяти весь цей період незалежності України, народ обирає тільки законодавчу гілку влади у вигляді обрання народних депутатів. Тобто які представлені у Верховній Раді. А виконавча гілка влади та судова гілка влади, вона якось відокремлена. Цього не може бути. Бо якщо вони відокремлені, це не державотворення, це нерозуміння законодавства. Тобто, треба, коли ми читаємо Конституцію України, ми маємо розуміти всі ті питання і наголошувати про них, про що ми робимо на цьому каналі. Тому, шановні глядачі, державна влада в Україні має бути, але при цьому мають бути і розуміння Конституції України. І, зокрема, ми сказали про ті гілки влади, які є основою державотворення в Україні. Якщо вам відео це сподобалося, шановні глядачі, поставте вподобайки, залиште свої коментарі, підписуйтесь на наш YouTube канал і до нових зустрічей.